Привіт, друзі! І на моєму каналі тепер будуть виходити ігри по Toilet Tower Defense. І дивіться, я хочу вас попросити, будь ласка, присилайте на почту мені юнітів. Мій нік. Дивіться сюди. Легенда Мега. Отакий в мене нік. Тому присилайте юнітів. Я вас дуже прошу. І, можливо, будуть розіграші. Наприклад, на цього радужного будущого большого часового, або навіть на цього титана вечних часів. А може, і на Джгернаута. Тому, друзі, будуть виходити відео. І хто хоче, може навіть допомагати мені проходити Endless Mode. Дивіться. Мій максимальний ра- уровень п'ятдесят, двадцять чотири хвилини. Ого, пацані, не тисяча. То хто в його? А, понятно. Мене краще. І хто дивиться Саню в шортах, Саню Майнкрафт, Дензо, Діміч, ставте лайки і пишіть коментарі, з якої, з якого ви міста із України. Так. Мас, мас, мас. Ох. Так, ультимейт. Не так б'ю. Мас. Так. Він виключив його трейди виключені. Ей, нічого. Друзі. Сьогодні буду трейдити цього титан. Трейд. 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 Що ти предложиш? Ох. Друзі, поміняю мову краще, щоб краще було. Так. Кидаємо трейди їм. Трейд. Трейд. Плюс. Додавай. Ай. Трейд. Фокус. Філе Титан. Форсефіл. Ну, коротше, друзі. Трейд.
Друзі, будь ласка, я вас дуже прошу. Присилайте мені юнітів на почту в Toilet Tower Defense. М. Кстати, можливо. М. Даже не знаю. Ні, не підійде. Друзі, друзі. Що робить з вами? Так, я вас дуже прошу, я й вас благаю. Подивіться це відео і скиньте юнітів. І будуть через місяць, а може й тиждень. Якщо на моєму каналі буде двісті підписників, я розіграю між вами любого юніта, про, проти якого ви проголосуєте. Якщо ви виберете того юніта більше голосів, то я розіграю його. Ну тоді, друзі, погнали! Так, ось у нас нова обнова буде сьогодні. А ні. Самун Samurai Crate. Endless Ранги. Що хоч. Друзі. Угу. Це буде завтра. А ми йдемо в один режим. І це у нас. Ні. Самон. Ні-ні-ні. Один відкриємо. Як завжди. М, Який же ж режим сходить? Друзі. Хм. Я даже не знаю. Можна Валентин івент, але не знаю. Поход вибить його легко. Я вже один раз вибив з четвертого крейта цього титана, але я його обміняв на оцього юніта і на бурільщика. І от, якщо воно збереглося, то я зараз вам покажу. Так. Так, так, так. А це не. Ні, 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 ні.
Мгм. Ні. М. Ось. Бачите, я ось обміняв. От. Тут сезон пас, який я не проходжу. Тут можна отримати цього юніта, навіть оцього. Мені просто важко його проходити самому. Воно, по-перше, мало дає, по-друге, оце. Ну, коротше. Дивіться, якщо ви не поняли, як получати цей крейт у цьому режимі, вам потрібно виграти три рази у цьому режимі, і ви получите один крейт. Я вже получив один. Технорежим. Вам треба хоча б годлі, щоб пройти другу на сто цих. Оце є. Так. Він погодиться? М. Ре... Реально? Нічого собі! Друзі, скоро я між вами розіграю Green Лазера. Ого! Оце так. Угу. Йо-моє! Це ж просто. Як? Це може що? Це просто шо- щось. Як міг він взяти дорогого юніта, дать на дорогих юнітів за от такого? Я в шоці. Охо-хо. Так, так, так. Сім. Центуріон. Центуріон. Давай. One unit. Центуріон. Центуріон!
Дурень! Центуріон. Центуріон. Ти не понімаєш? Ох, ох, ох. Короче, на, давай обміняємося отак. Піде? Отак давай. Ні. О, друг мій. Привіт. Я зараз знімаю. Так. Так, так. І що? І. Ви норм. За десять гемів вибив? Непонятно. Ну, короче. Хо. Так, ПВП в нас в тій стороні. Я біжу. Я лечу. Тут. Я тут. Ти береш юнітів. Так. Починаємо, друзі. Так, так. Сьогодні, якщо я виграю свого друга, він мені должен. М, Так, кстати, друзі, загадайте мені в коментарях, що він буде должен, якщо він програє. А якщо я програю, то що він мені буде должен?
Так. Ставимо. Дивись у коментарях підписники виберуть, що ти мені даси, якщо програєш. Виберуть, що ти мені даси, якщо програєш. Так. <laughs> Сержант Бурильщик? Нормально. <laughs> А вони откуда знають, що в тебе є? А вони откуда знають, що в тебе є? Ти, ти зні... Вообще? У мене є Джиггернаут, є Годлі, який вже не дуже актуальний, але він дорожчий. Він сильніший. Він не такий сильніший, але все одно просто хочу. Да, я його взяв. Так. Він лучше Грін Лазера. Сержант. Сержант? Він у мене є сержант. Вони теж у коментарях виберуть. Друзі, ви не представляєте. Ну, будь ласка, підпишіться на мій канал. Я буду старатися викладувати кожен день відео. Якщо ви будете ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. І, можливо, колись я зможу заробити десь робукси і зможу вам подарити, розіграти. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі під відео.
Не під відео, а в шапці канала. І тоді, коли оце все буде, розіграш, оце все станеться, розіграємо, можливо, навіть його. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. А може даже і його. Future Rainbow Large Clockman. Якщо ви наберете на цьому відео десять лайків, я розіграю якогось міфіка серед ваш, вас. Коли скажуть: ой, ой-ой. Так, друзі, як думаєте, хто виграє? Я із моїм тім чи Ві... Тетеря Максим, який стоїть тут своїми сантами? Так. Я думаю, що можливо. Дружба. Ой, вибачте. Так. І Дем'ян пише всіх наших імбових юнітів. В точку. Дем'ян пише всіх наших імбових юнітів. Та може таке бути. Та може таке бути. І на двісті підписників я когось розіграю колись. І на двісті я когось розіграю колись. Так. Тому що я не можу своїх підписників оставити без відео і без різних всіх.
Свідки. У мене новий канал, бо той заблокували. У мене новий канал, бо той заблокували. Да, друзі. В Натурала Альбертовича відео де взяв. Да, друзі. Після так, коли так, не беріть на чужих відео, навіть Натурала Альбертовича, тому що він заблокує всіх, хто бере його відео. І це правда. Тому краще його відео не брати. І якщо хочете чиєсь відео взяти, просто спитайте того блогера. Так. Ё-моё. Вон. Так, ставимо Future Large Clockman. М. Нет, нет, нет. Я не можу програти. Так, так, так. Нет, я не можу програти. М. Блін.
Все. Я програв. Ах. Друзі, тепер вибирайте йому, щоб я йому дав. Але прошу вас, не, не супер імбових, бо це не це буде капець. Ой, це капець якийсь, друзі. Взяв, програв. Взяв. Ох. Не думав, що я програю. Ой, ё-моё. Три друга? Що, ще Дем'ян? Так, так, так. І, друзі, всім удачі, всім пока!